Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 19 серпня, понеділок, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Ще раніше, 19 серпня, ми святкували Спаса. Цього року Спаса я проспала, чесно і відверто вам скажу, тому що якось не можу я ще це все запам'ятати, але я думаю, нічого страшного, потихеньку-потихеньку та й запам'ятається. Так, що ми хочемо, що ми будемо, що я буду робити цього тижня? Плани зараз на понеділок, як зазвичай, я готова гори перевернути, але прийде середа, і я так собі подумаю, подумаю, на що ті гори перевертати? Хай стоять собі ті гори, правда? Але сьогоднішній тиждень я починаю з бойківської сорочки. Мені треба вишити ось такі смуги. Це є уставка одна, ви пам'ятаєте, я її почала позаминулого тижня, так? Як ми з Мирославою літали до Наталі в гості, ниточки їй возили, бо їй треба було ниточки для заповнення, назвемо це так. І це я веду до того, що ретрит наш вдався, знаєте, що один, що другий вдались ті ретрити. І я хочу, поки я пам'ятаю взір, поки я собі тут все гарно розпланувала, зараз маю дати дівчаткам урок, попитатися, хто що як, чи є в когось якісь проблеми по курсу. Я буду оце пошию трошки. От. Але ви пам'ятаєте, що, хто не пам'ятає, прошу, прошу подивитися минуле відео минулого тижня. Минулого тижня в мене було два додаткових старти. Це була кришталева ялинка і це гортензія від Ланарт. Це є два грандіозні проекти. Ну, ялинка не такий більш грандіозний, але шити ялинку на Спаса, знаєте, <laughs> таке собі задоволення. Нічого. Поки що я просто роблю хрестики, я не бачу там якоїсь логіки, але, ну, мається на увазі логіки, не бачу там зимових якихось сюжетів, сніг падає, люди санки тягнуть, такого немає. Просто розсип хрестиків і все одним відтінком. Вирішила взяти найбільший відтінок, якого найбільше є хрестиків, і його шити. Я вам покажу. Я як буду брати, вишивати ялинку, я вам покажу, що в мене є і що в мене станеться. Так, але сьогодні буду оце робити. І також цей тиждень в мене буде, в мене дуже багато справ, які треба закривати. І знаєте, так хочеться назад вернутися в те дитинство і не ходити, не вирішувати проблеми якісь з банком, якісь земельні проблеми, якісь дорослі проблеми. Так не хочеться. Хочеться просто ще так, знаєте, посидіти собі, повишивати спокійно. Скінчилась відпустка, треба вертатися в реальне життя і не нити, так? Я вам пам'ятаєте, ми як летіли до Наталі в гості, я взяла з собою було два сюжети. Два сюжети. Один ялинкова прикраса від Dimensions і другий від Фрузелка. От.
Ось ці гарбузи. Я хочу за цей тиждень вишити ці гарбузи. Я буду там десь, сям десь, там мені треба буде почекати. І це той такий набір, який я можу з собою волочити будь-на де. От. Тим більше, що в мене оця торба від мережки, ретрит, та, з мережкою, що роздавали, то я її так вже заюзала, я не знаю, її вже треба піти прати, тому що вона в мене була торба універсальна. Ми з нею ходили на пляж, куди ми тільки з нею не ходили, де можна було вишивати, там я її з собою волокла. І зараз в ній все, що там було, цей різачок, пилочка для нігтів, ця сорочка, ці два комплектики, все там. Розумієте, все в тій торбі, і я далі волочу. Волочу тепер з кімнати в кімнату, але волочу далі. Тому мені потрібно її розпакувати, звільнити, а щоб звільнити, треба взяти отако повишивати. Я буду в роз'їздах, скажімо так, і в тих роз'їздах я собі зможу потихеньку-потихеньку вишивати. Я сподіваюся, там небагато хрестиків. І за цей тиждень я маю з ним справитися. Тому розпочинаємо цей тиждень, починаємо тиждень такими гарбузами весняними. Знаєте, 1 серпня раніше було свято Іллі, і казали, що це перше вже рахується як осіннє свято. А так як перше Іллі перенесли вже на липень, а сьогодні вже 19 серпня, одним словом, осінь наступає так вже добре. Вже ранки стають такими осінніми, запах осені, хоч і зараз на дворі спека безбожна, але ранки, вечори, все ж таки вже чути осінь в повітрі. Я не за те, щоб я не любила осінь, я люблю відчувати перехід цієї пори року, я люблю, коли вже пахне такими приморозками, я люблю, коли вже відходить це все і чути перші такі, знаєте, запахи свіжих листочків. Ну, подобається мені це. Я і осінь люблю, і зиму люблю, всі пори року люблю. І люблю відчувати, коли вони вже зміна тих пір року. І спеку люблю, жаритись теж люблю. Тож, іду я робити такі важливі питання з дівчатами, а поки буду це робити, буду шити потихеньку уставку, тому що тут досить такий простий візеруночок, який я вже порола 3 рази на старті, на самому старті 3 рази порола, бо забула сюди відступити, сюди відступити. Ай, одним словом, нічого страшного. Нічого страшного не відбувається, пороти теж треба. Тут я би хотіла передати вітання пані Мирославі, вона дуже любить пороти. Поріть на здоров'я, пані Мирославо, може я вас дожену. На рахунок пані Мирославо, я вас дожену, дівчата, це я жартую, ми так не спілкуємося, я просто, мені так слово за слово. Тож, вітання всім вам передаю. Починаємо новий тиждень, сподіваюся, ви гарно повишиваєте під це відео. Я сподіваюся, що я вам щось хоч не знімаю. Вітанечко всім, ото в мене щойно був шок, ви собі навіть не уявляєте.
Включаю камеру, а вона не включається. Абсолютно, абсолютно ноль. Жодних всяких там жужу, пік-пік, ніякого такого. Думаю, поставлю на зарядку, може вона просто розрядилася. Фух, розрядилася. Тако. Що в нас є? У нас є сьогодні вже четвер. Так, саме так четвер, тому що деякі обставини посприяли тому, що я не могла виходити 2 дні на відеозйомку. І почнемо ми з першого, це у вівторок. Я не знаю, що це було, але вівторок мені було дуже зле, і весь день пішов на смарку, я практично нічого не вишивала. Я себе, надзвичайно погано почувала, і, ви знаєте, в мене якось так, знаєте, вже ті люди, які близько біля мене, ну, типу, в моєму такому вузькому колі, так, вже кажуть, ти знаєш, в тебе щось воно кожного року одне й те саме. Ну, слава Богу, воно пройшло, але це дуже таке воно стрьомне. Це не ротавірус, це приходить на півгодини, ну, просто капець. До того доходить, що я вся мокра в поті, в мене таке відчуття, що ноги мої не слухаються мене. Це все триває десь півгодини, а потім я відходжу легенько і все окей. Оце таке в мене вівторок такий був. Але на вівторок на вечір я лягла, лежала, включила собі кіно якесь таке. І дивіться, що купила собі. Купила собі таку мисочку. Скоріш за все, вона для якихось банних оцих всяких губка, якесь мило може. А в мене тут дорожній процес. Так, дорожній процес. Осінь заходить. Чули, осінь пахне? Я вже вам про це розповідала. Пахне осінь. Фрузелок, гарбузовик, серія Геловін. Тут, знаєте, що прикольно в ньому є? Це цей набір, який я брала з собою на море і який я не хочу ховати вже в цей стіл. Ну, дістала я його, хай вже так і буде. Ну, правда? Ну, що тут такого? Так. Є ось такий павук з такими очиськами. Хо-хо-хо, павук. У. От, але я почала потихеньку, помаленьку його вишивати. Я його вишивала вівторок, і я його вишивала вчора. А вчора взагалі день я пішла спати, як мені сьогодні чоловік сказав, 2:30. Ну, серіал почала дивитися, щоденник вбивства, якихось там посібник з убивства для хороших дівчат. Ну от, воно якось мене так затягнуло, я просто лежала рівнесенько, і ця заготівочка, вона легка, мені не треба було ні на що спирати, і маємо ось такий, що тут серветка робить? Починається. Хотіла, щоб було красиво, а там вже серветки всякі пішли.
Так, дивіться, скільки я вже нашила, вже навіть видно посмішку ось цього нижнього гарбуза. Ну, чесно кажучи, я вам відверто скажу, я його не відкривала до вівторка. Я думала, що він набагато менший. А він, дивіться, на цілу руку. Реально, це просто щось з чимось, але зуби тут посмішка є, тут, а це як регоче. Ой, у нього там така на два зуба. Ось така картина. Почала вишивати з найбільшого тут чого, 9-й номер був. Дивлюсь, але зауважила, що якось фрузелок почав менше давати ниток. Менше, дивіться, одна нитка в мене залишилась, в мене такого вже жодного разу не було. Та я не економлю, я беру одну ниточку, закріплюю петелькою і залишаю, ну, може, сантиметрів 6 до кінця, бо вона замащується, розумієте? Я хочу, щоб красива вишивка моя була, не тільки зробити цю роботу, але й якісно зробити цю роботу, для того, щоб я потім не дивилась на неї і не бісилася, чого вона така замурзана. Тобто замурзана через отвори, ось ці отвори проходить нитка і нитка замурзується. От. То я так почала від більшого до меншого, до меншого йду, і в мене ось така вже картина. Але вівторок в мене є такі подруги, знаєте, які з мене не злізуть. Так, лізу я, тягнуся по іншу свою роботу. І я вівторок ще трошки шила низинку, бойківську сорочку. Так. І ось так вона в мене виглядає. В мене є... Це ще треба дошити доверху. Тут ще треба трошечки дошити. Я тут просто, знаєте, що хотіла? Я хотіла, щоб в мене ось цей ромб якомога краще зійшовся. І мені здається, що я з цим дуже гарно справилася, бо тут, бачите, ось ця лінія дуже так красивенно мені йде. Тут треба чуть-чуть дошити. От, тут треба дошити. Ну, ще тут смужка зверху буде одна і доверху. Спинка і перед будуть різні. Мається на увазі, наперед ми даємо менше ось цієї смужки, а на спинку там, здається, на сантиметр більше. Треба пригадати, дістати записи. Хто оцево відгриз? Ну, от чесне слово. Ну, це якісь... Чи то я десь на морі намочила, воно само відпало. Таке відчуття, що хтось відгриз. І кота нема в хаті, і пса нема в хаті. Хто цей подліц? Так, це щодо Бойківської сорочки. І ще хочу вам сказати, що я вчора також, я не сиділа без діла, я вчора взялася до останнього уроку. Він в мене наполовину знятий, а наполовину ні. І я вчора реально взялась так, хочу завершити сьогодні-завтра для того, щоб дати дівчатам, може хтось з дівчат хоче до 1 вересня закінчити, тому в мене вже є ось пришитий манжет, зроблені брижі, вишивка по брижах. Цікава, до речі, така вишивка, перший раз таку її робила. От, це мені треба оце все загнути, зробити ретязь поперечний. Ну, це недовго, це недовго. Що я зараз... Ага, <laughs> зараз дойду до того, що я вам хотіла розповісти. Оце все зробити, скласти цей пиріг, і вже буде один манжет готовий, другий манжет робиться по аналогії, це не важко, це швиденько. Головне перший зробити. От. Наступне, що я хотіла вам сказати, що я роблю. Як правило, я курс знімаю по половині сорочки. Тобто, якщо можна пришити один рукав, я його пришиваю і це знімаю, другий я лишаю на потім. Так само і склалося з цією сорочкою. Коли в мене вже одна сторона повністю готова, закриті шви, ластки, бочки, то друга сторона в мене не пришита, рукав пришитий, але не закриті. Вон, дивіться, шви не закриті, бачите? То що я роблю? Правильно, я включила додивлятися цей серіал, який я вчора 2:30 ночі не додивилася, і сижу, закриваю бочки, і мені лишається, дивіться, скільки лишається, пів рукава, тобто на цю сторону, і донизу. Я це зроблю, тому що мені оця лишня тканина, вона мені заважає. І тоді я перейду до завершення манжету. Манжет, до речі, дуже мені подобається. Я щось думала, ну, манжет має сам міліметрів 8-9, ну добре, хай сантиметр. І на чоловічу руку мені здавалось, ну боже, воно таке буде куце, розумієте? А тут пішли брижі, пішла вишивка по брижах. І так вже, знаєте, і воно вже таке красиве. Геть, мені здається, що навіть занадто красиве, як для чоловіка. Ну добре, вже хай буде красивий в мене. Такі в мене новини на теперішній час. Сьогодні в нас четвер. Четвер, 12 година дня. Я тихенько закриваю ті шви. Буду сьогодні працювати над цим всім. Маю трошки справ, але я думаю, що... А, справи, знаєте, які справи? Я вчора дітей відправила до діда, до мого тата, в село, де нема інтернету. І це прекрасно. Вони так їхали, знаєте, мама, коли ти нас забереш? От думаю, забирати сьогодні, чи може їм зробити сюрприз, що я їх завтра заберу?
Не знаю, ще не дзвонили. А чого не дзвонили? Бо там мережа теж не дуже конче тягне. Там дуже добре є мережа на цвинтарі. Я вже вам про це говорила. Там 4G, там гарно ловить мережа. Ну, а у нас, типу, хата трошки так в ямі, виходить, в селі в ямі, так вдолі. І там ще церква стоїть. І одним словом перекриває і мережу, і інтернет, і все-все-все перекриває. Божественне дитинство, я вважаю. Канікули прекрасні. В мене колись завжди такі були канікули, і ви знаєте, є що згадати. Добре, що вижила, як це називається. От, але нічого. Ще не дзвонили, то вже прекрасно. Я йду займатися своїми справами, роблю сорочку, а завтра вже з вами включуся. Вечір п'ятниці заходить до нас до хати. 7 година вечора, паралельно готую вечерю, бо мої всі хлопці вже є вдома. І я капець яка замучена. Я не знаю, що це таке, але в мене сьогодні цілий день в бігах, в роз'їздах, туди-сюди. Ой. У мене реально вже, мені здається, очі навіть кліпають якось помаліше. Тут у мене в корзинці мої гарбузи, але вони не просунулися. Чому? Тому що вчора я зробила дуже велику справу. У мене вчора затерпла задниця, але я це робила. Дивіться, що в мене є. Я закрила повністю, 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 повністю всі шви. І в мене є вже два манжета повністю зроблені, повністю підігнені. Лишається тільки... Сьогодні 23, я нагадаю. 23 я собі вчора придумала, що я чоловікові вже на День Незалежності віддам цю сорочку, тому що це сорочка з Тернопільщини. Я маю буденку, вона теж такого жовтявого кольору. Дуже хочу знимку таку гарну зробити. Я сподіваюся, мені це вдасться. Але вже 7 година, мені треба зробити петельки, пришити гудзики, підігнути низ і зробити сюди кутасики. А так як в мене тут отут шов цей декоративний, я для курсу зняла кусочок, він в мене отут, де нитка закінчилась, його ще треба завершити. Ну, це таке вже, це не є дуже критично. Ага, не виймається десь. Десь тут пришила її. Познімати всі наміточки і прати. Ви розумієте, про що йде мова? Мова йде про те, що я йду, кину щось в рот і сідаю завершувати цю сорочку, тому що її ще треба попрати, випрасувати, бо завтра до фотографії. <laughs> Ні, ну, чесно кажучи, я задоволена, що я її Вже завершила, і що нарешті мій чоловік буде мати сорочку. Це, до речі, коноплі, але я ще хочу йому щось ще легше, але це не зараз. Це не зараз, тому що мені якось так виходить, я вже собі вчора так подумала, коли я, наприклад, знімаю, мені стільки сили йде і часу, що просто. А коли я собі сижу тихенько вишиваю, нікого не рухаю, воно все ж таки швидше рухається. Тому я зараз не готова на наступний курс, якийсь по чоловічій сорочці, зразу скажу, по чоловічій. В запасах є гарні жіночі сорочки, то, можливо, там буду розбиратися. От, але вчора реально, ніби нічого такого складного, закрила шви, прошила два манжети. Ну що тут такого складного? Цілий день, цілий божий день. Ні, вставала на обід. На обід вставала, знаєте як? Зайшла на кухню, дістала борщ з холодильника, загріла, поїла все. Це був мій обід. Але я задоволена. Манжети, вони, знаєте, вони такі вузюнькі, от манжет, от він. А вже зі всіма штуками, з брижками, ну просто супер, правда, так на руці дивиться, такий мені навіть геть жіночний. Тільки я йому про це не буду говорити, бо він мені вже за плечі згадує, Бог на скільки часу. Тому дякую вам, що ви зі мною є. Я в такому опустошенні, така виснажена повністю. Йду дам їсти і все, і все. Йду релаксувати. Друзі, всім привіт! Завершуємо цей тиждень. І хоч вже зараз на теперішній час понеділок, але завершити його потрібно. Маю для вас дуже багато новин. Отже, фініш номер 1. Я назву це фінішем, тому що мені лишається зробити одну китичку. Я її зроблю, але трошки пізніше, тому що мушу бігти. Мушу бігти і понеділок у нас сьогодні недобрий. Всі ви знаєте, я не буду повторюватися. Понеділок тривожний. І, відповідно, якось не можу зібратися з думками, не можу зібратися, що я маю робити. Але хочу повідомити, що я завершила сорочку чоловічу для чоловіка з манжетами, з підгинами, зі всім, зі всім, зі всім. І сьогодні понеділок, так, даю останній урок вже дівчаткам в першій групі, тому я так, знаєте, якось мені дуже так тривожно, тому що скоро буде дуже-дуже багато сорочок. От, але, крім того, я не пам'ятаю, чи я вам говорила, що я шила трохи, впало щось мені, шила низинку, але низинка відійшла на другий план, тому що Тому що займалася сорочкою. Чим я займалася? Дурницями, напевно, займалася так, як завжди кажуть мої подруги, що ти там якусь дурню вишиваєш? Так от, я це тримаю на столі перед своїми очима, зняла п'яльця. Чому я зняла пяльця? Тому що я почала новий процес вчора, і я би хотіла вам його також показати. Але, крім цієї прекрасної сорочки, на яку так гарно падає сонце через вікно, так, сонце в нас сьогодні буде 31, знаєте, заходить осінь, а в нас таке сонце, як ніби літо. Я займалася ще дурницями. Так, займалася дурницями. І ці дурниці виглядають ось так. І це є мій другий фініш. Це є фрузелок. Це є фрузелок, набір для вишивки фрузелка. Це той набір, який я возила з собою на море, і він благополучно зі мною повернувся, але я його вже не буду ховати, тому, верніше, я його не хотіла вже ховати, тому на цей тиждень я собі вирішила, що це в мене буде такий маленький фініш. Ну, цей маленький фініш зовсім не маленький, але є фініш. Ми були за містом, я собі трошки релаксувала, сиділа, оце його пошила, чи десь там їхала, то шила. Це є, дивіться, гарбузовик, серія Хеллоуін. Ось такі гарбузи. Гарбузова баба з гарбузів. 0408. Це є фірма Фрузелок. Ну, мені хай буде, хай буде. І я вчора, мене вчора порвало одним словом. Я вже зараз покажу. Зроблю я тут місце для книги. Книги. Я знаю, що ви хочете подивитися мою бібліотеку, я колись це зроблю. Не знаю, можливо, зі школи почнеться школа, трошки буде простіше, бо тут я тільки хочу щось знімати. Вже хтось прийшов, вже хтось пішов, вже когось кличуть на вулицю. І вічно ось такі всякі речі. Покутські вишивки Прикарпаття. Спитайте мене, Марія, для чого вони вам? Для чого вони мені? Тут такі гарні сорочки є. Там-там. О! Ось вона. Чоловіча сорочка. Чоловіча сорочка. Ось така. Хочу ось таку сорочку чоловічу. Що мені з тим робити? Що ви мені порадите? Ось вона. Порадите мені щось? Ну, схожу. Дуже хочу. І знаєте що? Так, я вчора її почала.
Вибрала собі на стійку ось цей взір і почала робити пазуху. Пазуху оцю. Це все йде мережка на пазусі. І я собі розпочала. Так, давайте цю заліщицьку я покладу на бік. Покажу, що я вчора зробила. Дуже мені подобаються сорочки з покуття. Мені подобається, перше, їхній колір, по-друге, їхнє обрамлення. В мене є вже одна почата. <laughs> Так, є почата. Так, дивіться, що я вчора зробила. Що я вчора зробила? Так, чекайте, тут два на виворіт, на лице вам покладу. Два рукава. Да-да-да-да. Да-да. Рукави тут будуть без манжетів. Ширина рукава приблизно, це я вам на виворіт показую. Безсовісно. Приблизно 30 сантиметрів. Так, ось. Це тільки початок, дівчата. Це тільки початок, бо бачите, які тут рукави будуть. Ось такі вони будуть. Це тільки підгин. Ось це, так. І пазуха. Крій хлоп'янка. І ось моя пазуха. Тут я вже зробила розвороти, то треба мені трошки підпрасувати, щоб це все гарно вирівняти. І ось так. І ось так в мене, стільки в мене вже є по пазусі. Сьогодні буду продовжувати. Звісно, з вами буду ділитися, чому я почала цю сорочку. У мене в дитини 29 числа день народження старшої, і хрестили ми його на Покрову. Тепер Покрову переносять. Він в мене любить історію, йому це все подобається, він цінує мамину працю, він залюбки носить вишиванки, навіть, от знаєте, до школи каже, сьогодні там день писемності, прийти в вишиванках. Для нього вдіти вишиванку – це не проблема, він вдіває тоді, коли він хоче вдівати вишиванку, але так як він з попередньої вже виріс, а мама займається такими речами інколи, то дитина зараз вже в такій впритик сорочці, я йому вирішила до Дня Незалежності, о, Боже, Дня Незалежності, так, до речі, вітаю всіх з цим святом нашим. І до Дня народження я хотіла би йому зробити цю сорочку. Ось. На даний момент вона виглядає ось так. В наступних відео, звісно, я з вами буду ділитися своїми просуваннями, своїми моментами, <laughs> як вона в мене проходить, що я роблю. І, звісно, І наскільки довго вона в мене затягнеться. Так, наразі це був такий в мене тиждень, такий не конче продуктивний, хоча чому не продуктивний? Два фініша, сорочка і гарбузи, які би вони не були, вони прекрасні. Сорочка довжиною дуже довго, тому що це і дівчата, це і курс, це і зйомка. І я вже собі зауважила, що я швидше зроблю без камери, ніж це все треба робити під камеру. Інколи я включаю камеру, в мене слова не в'яжуться ніяк, і треба чекати <laughs> того моменту, коли зав'яжуться. От, але нічого, потихеньку, помаленьку заходимо в наступний тиждень, в останній тиждень літа. І сподіваюся, з вами, що вас порадую якимись своїми просуваннями і сподіваюся, вам цікаво зі мною. З вами була Марія, всім гарно дякую і до зустрічі!